Давай разом перевіримо, наскільки добре ти знаєш програму 8 класу з історії України. Рахуй разом зі мною бали і, звичайно ж, ділися в коментарях своїми результатами. Погнали! Отже, заснування Запорізької Січі. Треба назвати дату. Це 1556 чи 1569 рік? Правильна відповідь – 1556. Хто був засновником Гетьманщини? Петро Конашевич Сагайдачний чи Богдан Хмельницький? Правильна відповідь – Богдан Хмельницький. Кого називали сонцем руїни? Івана Скоропадського чи Петра Дорошенка? Правильна відповідь – Петро Дорошенко. Який архітектурний стиль назвали на честь Івана Мазепи? Бароко чи класицизм? Правильна відповідь – Мазепинське бароко. Назвіть дату знищення Запорізької Січі – 1775 чи 1757? Правильна відповідь – 1775.